Ну і спробую показати, як це роблю я. Значить, маємо ще рукавичку вдягнути, щоб воно було гарно так, як кажуть, більш-менш. Це наношу трошки флюсу. Самі знаєте для чого. Потім, як воно все гаряче, то щоб пальці не обпекти, у нас є рукавичка. От, значить, беремо, значить, шмат такий великий припою, зверху працює витяжка. Поїхали. Значить, раз. Гарнесенько так. Зараз трошки, наскільки я розумію, маловато флюсу, щоб воно все було гарно. Ось, зараз ми все зробимо так, як кажуть, як полагається. Секундну, як кажуть, секунду. Так воно робиться швидесенько. Бачите, як воно все красиво піддається пайки. Швидкістю світла. Думаєте, я це прискорив відео? Та ні. Просто технологія така, як роблять китайці на заводі. І все. Залудити я СЦшку. От. Польотник, то що не так то насправді складно. Зараз ми сюди. Так, трошки відео на паузу поставлю. А, у нас стільки диму, стільки диму. Такого гарного диму. Секундочку. За кадром трошки додав флюсу. Зараз, значить, кожен п'ятак будемо залуджувати, щоб у нас була достатня кількість припою, гарна, як кажуть, тягучість, змочуваність. А для змочуваності у нас є наш флюс, який я за кадром додав. Ну і воно все так, як кажуть, швидесенько, швидкістю світла залуджується. Зараз візьмемо наступний. Це відкладемо. Так, тут флюс я не додавав. Зараз ми трошки Така модна кісточка, до речі. Якщо кому цікаво, скажу, що це таке. Це взагалі така кісточка. Секрет виробництва для будь-яких високотемпературних робіт. Вона не боїться температури. От. Ну, це кісточка, це саме кісточка. Це не просто хоч що, а кісточка вартістю в три копійки. Але вона не має в собі ніякого пластику, ніякого там ворсу, такого шкідливого, скажімо так, для пайки, який може в кінці, після того, як це все попаяне, через якийсь певний період зробити щось погане. От. Так що, дякуючи тобі, Романе. От, бо мої кісточки, ті, які я купував, вони дуже грубі. От. Ця технологія мені дуже подобається, так. З цими кісточками. І воно дозує досить так гарно. Там не передозуєш, не перельєш. Ну що ж, залишилось відмити це все діло від флюсу. Ну і продовжити запаювати кандюки. Ну я все наробити на відео не буду, це не має змісту. Вже потім, мабуть, покажу результат. Значить, антена, дрончик, сигнал з нього. Ось у нас двадцять п'ять міліват реальних. Ось, ось вони. Низька потужність вимкнено. І зараз подивимося, як воно буде на кухні. Ну от, кухонька без антен. Як воно все працює. Зараз включу двісті міліват і подивимось, як в цій же локації воно буде працювати. Ну от, будь ласка, вліпив двісті міліват. В моніторі зразу видно, що там двісті міліват. Все гарно відображається. Ну і стосовно, як воно працює по переміщенню без антен. У нас антен нема. Хоча по факту там взагалі не екрановано, тому воно приймає досить файно. Значить, та ж конфігурація. Рейсбенд вісім, частота двісті міліват. Ну і спробуємо глянути, що ця вся краса може. Зараз, ой, тут стільки всього треба. Не в моїх то умовах. Отака от штука. <laughs> Ну, піднімати вряд чи я його зможу. <laughs> Ну, це кощунство.